Вітаю, друзі. Давайте говорити про важливе. Про те, що звільнення Єрмака, наприклад, допомагає звільняти зараз за ґрат людей, яких туди посадили через сфальсифіковані справи. Про те, як депутати будуть щомісяця отримувати по двісті тисяч гривень з наступного року, бо збільшили собі грошове забезпечення, а на солдат вони поклали хера. Поговоримо і про те, ну, про багато що, бо ви повинні це знати. І давайте про все зразу. Перше, якщо ви думаєте, що звільнення Алі Баби, він же Андрій Єрмак, він же Алла Борисівна, він же Завгосп, він же Примадонна або відліт з України Карлсона, який більш відомий як Міндіч, все кардинально змінило на краще, то ви дуже наївна людина. Більше того, на жаль, ви, схоже, вірите і далі, далі в однорігів, які гадять рожевими веселками. Ем, але при всьому цьому є позитивні новини. Так, справді є. Після звільнення Єрмака екологія в Україні настільки змінилася і покращилася, що судді почали приходити до тями і почали випускати а, із-під варти раніше людей, яких посадили туди по раніше сфабрикованих справах. Наприклад, апеляційний суд звільнив з-під варти детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова навіть без запобіжного заходу. До речі, його посадили туди якраз по сфабрикованій справі, звинувачуючи, що він працював на Росію, щоб розвалити справу, якою він займався. А він займався якраз Енергоатомом, Міндічем і всіми іншими. Прокурор під час засідання зауважив, що запобіжний захід по Магомедрасулову був повністю виправданий, але додав, що актуальність різко дещо змінилася. Що звільнили Єрмака і так сильно змінилася актуальність? Так от, мене дуже зацікавила ця історія, але це ж не єдиний випадок. Після того, як звільнили Єрмака, то телефонне право потрохи змінюється в Україні на правові рішення, навіть у замовних справах. Тому бачимо, як суд також змінив колишньому співробітнику ГУРМО, полковнику Роману Червінському запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на нічний домашній арешт. І це вже справді досягнення, ну тому що пручали скільки можна, але тільки звільнили Єрмака, суд пішов на зустріч, більше того, почув всі аргументи. А батька детектива, до речі, Магомедрасулова, теж звільнили з-під варти, але його випустили з СІЗО під домашній арешт. І от, дивлячись на все це, варто отримати відповіді ще на декілька питань. А саме, а чи будуть притягнути до відповідальності співробітники прокуратури, ес бе у а, і суддя, які по команді Офіса президента брали участь у фабрикуванні цих справ та судовому свавіллі? Чи будуть вони, ті, які чули, що Магомедрасулов хотів працювати з Дагестаном, а не з Узбекистаном, відповідати згідно закону? Чи вони, як суддя Кірєєв, втекуть до Криму? Ну, ви знаєте, відповідь в мене однозначно відповіді немає.
Е, окрім того, давайте також казати, що тут треба запитати і Володимира Олександровича. Як настрій, Вова? Бо у Вови щось, мені здається, настрій не дуже. Е, ну, і через це те, що відбувається, бо всі ці люди, його майже особисті вороги, як і Єрмака. Хоча, давайте відверто, у Зеленського є причина порадіти. І тому, чому? Тому що Верховній Раді і далі продовжує працювати коаліція «Слуг народу» і О П З Ж. І вони беруть участь у голосуваннях, які важливі для них дуже. А більше того, протягують рішення, які їм на користь. Особисто. Саме вони проголосували за бюджет на двадцять шостий рік, де залишається єдиний телемарафон, стратегічні комунікації, підіймаються видатки на Офіс президента, Де Бе Ер, Генпрокуратуру, бо їм всім збільшують фінансування, але не копійки, жодної копійки на збільшення зарплатні військовим. Хоча популістські рішення вже є, є взагалі в країні, яка б'ється за виживання, про військових якось забули. Ну, зараз поясню, про що йде мова. Зарплати вчителів виростуть на тридцять відсотків з першого січня і ще на двадцять відсотків з першого вересня. Ще раз кажу, це важливо. Я більше того, я підтримую підняття зарплат е, вчителів, але в мене питання, якщо військовим нема чим платити, якщо військових не буде, то хто буде збільшувати зарплатню тоді в Україні вчителям? Російська окупаційна влада? Бо мені здається, що якось здоровий глузд повинен працювати в цьому напрямку. Ну, те, що там збільшили мінімальну зарплату, загальний прожитковий мінімум, до речі, потужно збільшили. Загаль... Загальний мінімальний прожитковий мінімум з дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень на три тисячі двісті дев'ять гривень. Трохи менше, ніж триста гривень. Це, ну, щоб так розуміти, приблизно шість євро. На шість євро це потужно. Якщо врахувати, наскільки збільшили собі зарплатню на місяць депутати, різниця просто ріже око. А, так от, два мільярда на фінансування телемарафону у наступному році залишили. чотири мільярди, що в десять разів більше, ніж в цьому року, на стратегічні комунікації Офіса президента залишили. І найголовніше, вишенка на цьому торті. Верховна Рада проголосувала за збільшення виплат народним депутатам на сто двадцять тисяч гривень в місяць. Тепер кожен місяць слуги та колишні ОПЗЖисти, які проголосували за це, будуть отримувати двісті тисяч гривень за так звану роботу з виборцями і на утримання приймальні. На це, до речі, гроші в них є. На військових хера. Ну що ж, опозиція за це, до речі, не голосувала, навпаки, голосувала проти. Але, ну, вони теж будуть отримувати. Е, питання в іншому. Ніхто не почув пропозицію опозиції підняти зарплатню військовим. Зато всі депутати від «Слуг народу» і О П З Ж підтримали підняття зарплати собі коханим.
Е, мої джерела з Верховної Ради кажуть, що після того, як слуги народу і опозиційсти проголосували, а слуга народу Фролов розкрив це, ну, вибухнула історія, яка варта окремого коментаря. Арахамія після цього, як дізнався, що Фролов це зробив, це джерела кажуть, натовкав йому по пиці, а потім засунув головою у смітник. І це відбулося все в Верховній Раді. В мене тільки одне запитання. Це такі високі стосунки в «Слузі народу», і після цього Фролов ще знаходиться у фракції, і після цього Фролов ще не звернувся до правоохоронних органів, і після цього Фролов все ще дивиться і спостерігає і виконує команди керівництва фракції. І мені цікаво, що там відбувається. Це взагалі якась ницість і, ну, я не знаю, це не слуги народу, це якась прислуга Офісу президента. Ну, тому що те, що відбувається, це навіть не ганьба. Не знаю. А напишіть зараз в коментарях, як ви вважаєте, взагалі це нормально, коли слуги про себе згадали, а про військових ні? Напишіть. Ну, нормально. Або ні. До речі, я вам скажу чесно, я вважаю, що висока зарплатня народного депутата повинна відповідати його якості роботи. Він повинен заробляти нормально. Я не планую йти в депутати, але я кажу, як є. Нам потрібні м, якісні депутати, і їм потрібно добре платити, а вони повинні добре працювати. Але кому? Кому ви хочете підняти зарплатню? От цим, от, хто там сидить? Кому? Мазурашу, Безуглій, Тищенку, Арахамії дуже потрібно підняття цієї зарплати. Просто от без нього він жити не може. Що відбувається, я навіть не можу це прокоментувати. Але сталося. До речі, при всьому цьому поки що не визначено джерела покриття значної частини надходження, нестачі коштів, які повинні надходити. А тому що приблизно дев'ятнадцять мільярдів доларів, це близько вісімсот мільярдів гривень, просто нема де брати. А при цьому на єдиний телемарафон і стратегічні комунікації разом зі збільшенням фінансування Офіса президента гроші є. До речі, хочу вам, щоб ви зрозуміли, коли Зеленський прийшов, на Офіс президента витрачали дев'ятсот мільйонів гривень. Зараз вже три з половиною мільярди, і на наступний рік ще більше. Ну, що можна сказати? Я не знаю, як це коментувати. Відверто. А, схоже, що єдиний телемарафон, Офіс президента, все інше, це для цих людей важливіше. Тож срати людям в голову будуть, а збільшувати зарплату тим, хто боронить Україну і тримає оборону від росіян – ні. Ну, чесно, мабуть, військові не в пріоритеті, тому я, я не знаю, як це коментувати, я от відверто вам кажу. І, знаєте, у фіналі я взагалі можу сказати тільки одне. Все, що нагадує зараз, все, що я зараз спостерігаю, мені нагадує взагалі якийсь критинський абсолютно комедійний серіал, який зняв сумний шоумен. Бо все це просто не відповідає викликам, викликам сьогодення. Дивіться, у Єрмака, Єрмак навіть загубився у Зеленського зараз в ер ен бе о. Якщо ви цього не знали, зайдіть на сторінку ер ен бе о, там є Єрмак. Він і досі член ер ен бе о, Ради національної безпеки і оборони. Більше того, він там прописаний як керівник Офісу президента. Мабуть, вони не знають, чи він вже звільнений. Цікаво, а от те, що Алібаба все, що член ер ен бе о, це незламна потужність чи потужна незламність? Чи те про те, що рівень компетенції нашого президента та його оточення на рівні шоуменів невигласів? До речі, в ер ен бе о, схоже, і досі. Ну, не знаю, що Загоз вже не голова Офісу президента. І щоб всі розуміли, так у нас майже всюди. Ну що, робіть висновки, що відбувається в країні, які пріоритети у нашої влади і найголовніше, тримайте руку на пульсі, щоб потім не здивуватися, що відбувається. Ну, а також я вас буду просити, щоб ви не забули, ну, підписатися, якщо ще не підписані. Якщо підписані, перевірте, супер, дякую вам за те, що ви активні. Поставили вподобайку, теж дякую. Ще не поставили, поставте, якщо вважаєте, що ефір був для вас інформативним і корисним. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь. Поширте відео, бо тоді більша кількість людей дізнається цю інформацію. Може, трохи здорового глузду додасться. Ну і головне, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є справді запорукою того, що в України є майбутнє. Не депутати, які збільшили собі зарплатню і забули про зарплатню військовим. Ні. Депутати не є запорукою того, що Україна є майбутнє, саме ЗСУ. Тому гуртуємось навколо ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.